Професія робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель – це сучасна професія. Сучасні будівельники часто володіють кількома спеціальностями. Якщо на виробництві ви усвідомили, що спеціальність вас не влаштовує, реально її змінити. Робочих спеціальностей на будівництві багато. Щоб опанувати одну з них, достатньо закінчити вище професійно-технічне училище номер 24 міста Заставна. Усіх таємниць древніх будівельників ми швидше за все так і не розгадаємо. Але якщо їхні споруди збереглись до наших днів і продовжують нас дивувати, то нам є чому вчитися. Сьогодні, щоб побудувати житловий будинок, потрібно залучення спеціальних механізмів і великої кількості людей найрізноманітніших будівельних професій. Будівельник повинен багато знати, багато вміти. Професія робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель включає в себе такі спеціалізації: муляр, штукатур, маляр, лицювальник, столяр, сантехнік, електромонтажник, електрогазозварник. Муляр бере участь у всіх будівельних операціях. Ця професія дуже важлива. Саме муляр відповідає за те, наскільки комфортно почуватимуться люди у збудованому ним помешканні, як довго воно служитиме.
Теоретичні знання, одержані на уроках спеціальних дисциплін, учні відшліфовують на уроках виробничого навчання. Штукатур готує розчини для різних видів штукатурок, розмічає поверхні, підготовлює їх для обштукатурювання, наносить суміш вручну та механізованим інструментом, завершує обробку обштукатурених поверхонь. Штукатури працюють як в приміщеннях, так і на відкритому повітрі. Можлива робота на висоті. Робота майстра має колективний характер, що вимагає від людини комунікабельності та відповідального ставлення до виконуваної роботи. Маляр-будівельний – це фахівець будівельного профілю. Від уміння, професійних навичок та естетичного смаку якого залежить остаточний вигляд приміщення чи будинку. Це одне з найдавніших ремесел, пов'язаних з прикрашанням житла. Хто, як не маляр, виконує роботи з художньої обробки, фарбування, обклеювання, ремонту поверхонь? Маляр повинен знати технологію оздоблювальних робіт, хімічний склад розчинів та барвників, правила кольоростворення і прийоми змішування пігментів з врахуванням їх взаємодії.
Праця лицювальника різнобічна. Вона відноситься до оздоблювальних робіт у будівництві. Лицювальні роботи виконуються не тільки для покращення фасадів та інтер'єрів. Воно значно збільшує срок дії будівельних конструкцій, захищає їх від атмосферних опадів, дії агресивних середовищ, механічних пошкоджень. Столяр – професійний робітник, вправний майстер, ремісник, що працює з деревиною, виточує, виготовляє вироби з дерева або вироби на дерев'яній основі. Столяр займається такими видами робіт: виготовлення дверей, вікон, арок, сходів та інших виробів з масиву деревини, з можливим застосуванням фанерування, шпонування. Більшість учнів із навичками роботи столяра частково знайомляться ще в школі на уроках праці. Сантехніки можуть працювати на будівництві, де вони здійснюють монтаж систем опалення, водопостачання, каналізації, в житлово-експлуатаційних конторах, займаючись ремонтом і заміною старого сантехнічного обладнання на нове. Сантехнік – це професія, в якій досвід і навички відіграють головну роль. Отримуєте професію сантехніка ви саме в нашому училищі. Спеціальність електромонтажника є принадною. Він налагоджує проводку й освітлення в житлових будинках, встановлює електромотори та інше обладнання, проводить повітряні лінії, укладає кабелі в землю. Такий майстер повинен уміти читати схеми, розбиратися в різних видах з'єднань, відшукувати та усувати несправності. Електрогазозварник з'єднує, зварює елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату, збирає заготовки вузли конструкцій і здійснює зоровий контроль швів. Робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків – професія затребувана. Ні для кого не є секретом, що робота будівельника дуже важлива. Той, хто володіє цією професією, був і буде впевнений у завтрашньому дні, бо ж має широкі можливості використовувати свої вміння та досвід. Він може вибирати не просто спеціальність, яка йому більше до вподоби, але і зручні для себе умови роботи. Від ремонту офісу і заміського котеджу до будівництва будинку або станції метро. Вище професійно-технічне училище номер 24 міста Заставна – кращий вибір.